Юда, 11 заповідь, розділ 42. Вранці Віра, прикусивши губу, складала великодній кошик. Ніж, щоб усе, що буде різатися, було з відчуттям святого, сіль, щоб перші основні страви були зі святого присмаком, пасочки, як символ найсвятішого хліба, і вино, як заповідав Ісус. «Знаєш, про що я задумалася?» – спитала вона в Юди, який уважно спостерігав за тим, як вона вкладає яйця поверх пляшки не церковного кагору, а грузинської Алазанської долини. «Ні, звідки ж?» – розвів руками чоловік. «Ну, спробуй прочитати мої думки», – показала йому язика дівчина. «Оце задачка. Що добре, що ми не купили наліпки на яйця з ликом Христа, бо було б блюзнірством бити такі одне об одне». «Ні, зовсім ні», – усміхнулася Зівіденко Камінь. «Про твою теорію чотирьох». «О, і що ж саме?» – заінтриговано присів біля коханої Фарбій. «Що щось від нас, звичайних християн, приховують. Тобто, дивись, якщо у світлиці стихій чотири – вода, вогонь, повітря, земля, якщо людина – це баланс чотирьох – фізика – тіло, голова – думки, душа – духовне і серце – емоції, навіть жіночих імен сили чотири – віра, надія, любов і Софія, то за цією логікою і творець має бути не трійчастий. Вона перейшла на шепіт. Не трійчастий, а четверичний. Я вважаю, що це розумно, кивнув колишній апостол. Отож бо, Бог батько, Бог син, Бог Святий Дух і хто четвертий? І в тебе є версії? Спитав Іскаріот, відчувши, що саме на це питання від нього чекає кохана. Є! Це жінка, Бог-мати, і її від нас приховували з тієї самої причини, з якої просвітлених чоловіків вважали пророками, а просвітлених жінок – відьмами. Гендерна дискримінація. Можливо, задумливо почухав потилицю Бородань, але можливо й ні. Які можуть бути аргументи на користь «ні»? Накрила кошик новеньким рушником із зображенням зайця з крашенками Віра. Ну, наприклад, те, що Бог не має статі, він і батько, і мати.
Так, але послав він чомусь на землю сина, а не доньку. Дискримінація ж очевидна. Може, тому що жінка сама по собі більш жертовна, ніж чоловік. Жінка і біль терпить легше, ніж чоловік, і народжує. Уф, як уявлю, як це важко. Для жінки подвиг Христа міг бути більш раціональним. А найголовніше, сумом вів далі Юда, тоді й справді був патріархат. Стати вчителем і повести за собою людей міг саме чоловік, тому і син. Гаразд, припустімо, але хто тоді, на твою думку, четвертий? Хто той, кому в молитві дали псевдонім Амінь? Амінь – це ім'я Бога у древніх єгиптян ще до перейменування його в Ра, а у перекладі із давньоєврейської мови істинно, вірно або навічно. Може, це віра? Дівчина з моїм іменем? Чи та віра, про яку співає Ніколайчук? Чи віра в Бога? Може, всі три віри? Підморгнув Іскаріот. Може, але тоді й тут не вистачає четвертої. А якщо навічно? Це хто? Хто це може бути? А що як це вічна жертва? Про що ти? Ну, що якщо те, що ти припустив щодо вчинку Юди Іскаріота, про його участь у такій собі змові з Господом, узяти на себе клеймо зрадника і зрадити Христа заради людства, тим самим заплямувати собі ім'я, правда, то його вчинок і є вічна жертва. Жертва на віки, адже він знав, що ніколи не буде прощений людством, заради якого це зробив. От уяви. Білявка полишила кошик і сіла навпроти Іскаріота, прямо вдивляючись йому в очі. Бог, Ісус, Юда і Понтій Пілат розіграли для людства сценку. Сценку на чотирьох, сценку в ім'я віри. Тому чотири – найважливіше число. Чотири, а не три. Чотири стихії Всесвіту. Земля, вода, повітря, вогонь. Чотири складові людини. Голова, наука, інтелект, серце, психологія, емоції, тіло, фізика, органи, душа, езотерика, енергія. І лише в гармонії всіх чотирьох одиниць і є істинне щастя. Піфагор натякав, говорячи про квадрат. Малевич його намалював, Вальс його станцював.
Сістром і Крігер придумали Інстаграм не для того, щоб люди порочно хизувалися, а щоб ділилися емоціями, щастям. І він теж квадрат. У вальсі теж 4 такти. У математиці квадрат – це множення себе на себе. У житті квадрат – це творення добро на добро. Тому, до речі, я хочу бути мамою двох дітей. Сім'я – це 4 людини. 7 – я, а 7 плюс 4 – 11. Коло, що складається з 4 відрізків, замикається. В еру Водолія. Тому в повітрі витає інформація, що ера Водолія – це підняття на 4 сходинки вгору, підняття на квадрат, зрада Юди, рішення Понтія Пилата, жертва Ісуса Христа під керівництвом найкращого сценариста всіх часів і народів – Творця. Це була постановка. Шекспір підказував увесь світ – театр. Це була демоверсія всього, що сталося з людством згодом у цю еру. Еру, яка пішла. Люди розіп'яли самі себе, свою духовність, свою здатність ділитися і дякувати. Людство здійснило акт самогубства. Тому деякі люди й страждають від постійних актів самобичування. На різні теми. Треба було сказати, треба було вчинити, а чому ж я не відповів? Самобичування не залежить від ситуації, самобичування – це напад. Здоров'я проривається назовні. Ера Водолія настала, але ми маємо бути першими. Ми, жінки, це наш обов'язок, бо саме жінка може народжувати, саме жінка може відродити людство з повного дисбалансу. І цю жінку звуть Любов. Віра замовкла. Юда теж мовчав. Він уважно дивився на її розпашілі від емоцій груди і червоні вилиці, а вона тріпанула головою і продовжила. Це був спектакль. Я все зрозуміла. І на Юду людство дарма розлютилося. Узагалі ні на кого не можна злитися і ображатися, адже ми не знаємо всього. Не лише істинних причин вчинку, а й правди, вищого замислу. Це усвідомлення неймовірне. Я маю про це говорити своєю поезією. Віро. Юда не вірив своїм вухам, але камінь не дала йому закінчити.
Ой, але що ж я таке кажу, у такий святковий день. Мабуть, це гріх так міркувати, особливо сьогодні. Гріх? Але такої заповіді немає, просто не існує, розсміявся чоловік, який щойно одержав надію бути таки щиро пробаченим. Все одно, і мене, мабуть, не зрозуміють і засудять. Забудь. Хоча ні, не забувай. Просто давай подумаємо, кожен у себе в голові. Хто ж той четвертий? Можливо, відповідь ще прийде сама собою. Зерно роздумів ми ж з тобою посіяли. А ми можемо їхати. Кошик готовий. І я теж. Видубицький монастир готовий уже давно. Там ще й дуже-дуже красиво. Все розквітло. Ну, сам побачиш.